Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся захисник батьківщини, 27-річний Віталій Мединський. Друзі та близькі згадують захисника як світлу людину, хорошого чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. Найкращий друг Олександр розповідає, Віталій був справжнім патріотом і мужнім воїном.
Він сильний, він герой, він пішов перший день війни. Ми з ним дитинство з одного будинку виросли і там познайомились. Ми навчалися в одному технікумі. Ми їздили на роботу разом за кордон, ми працювали разом, ми дружили дуже міцно. І він завжди просив мене допомоги, я його просив допомоги, і він завжди виручав, ніколи не відмовився. І така важка втрата родині, дружині, яку ми дуже сильно знаємо. Я хочу одне сказати, ми його цінуємо. Віталік для нас це дуже близька родина.
Віталій народився і все життя прожив у Житомирі. Тут навчався і зростав.
Він здобув середню загальну освіту у школі номер 28, нині це ліцей нашого міста. А згодом у Житомирському фаховому агротехнічному коледжі він здобув спеціальність агронома.
Віталій працював на одному з підприємств Житомира. Згодом проходив строкову військову службу, повернувся до цивільного життя, почав багато подорожувати, любив риболовлю, захоплювався технікою та вивчав історію України. Віталій знайшов своє кохання – Марину. Пара створила власну сім'ю і мріяла про щасливе мирне життя.
Повномасштабна війна зруйнувала всі плани подружжя. З першого дня повномасштабного вторгнення Віталій, не вагаючись ні хвилини, став на захист рідної землі, на захист кожного з нас, на захист батьківщини. Він доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил. Спочатку він ніс службу у місті Житомирі, а згодом був переведений до механізованої бригади.
Захисник брав участь у важких боях, був на найскладніших напрямках лінії зіткнення з ворогом. Побратими завжди знали, він ніколи не залишить їх в біді, підставить своє плече та прийде на допомогу.
Його мужність, звитяга, хоробрість були відзначені медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», численними грамотами, подяками. Він ніколи не здавався, ніколи не падав духом. Він завжди вірив в перемогу України, робив усе можливе для її наближення.
12 серпня 2024 року мужній та хоробрий воїн Віталій Мединський на позивний «Мед» загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. У скорботі залишились батьки, дружина, сестра, рідні, близькі та вся Україна. Вічна слава герою!